Те, що відгукнеться багатьом у Прикарпатському університеті, студенти, викладачі та відомі прикарпатці традиційно написали радіодиктант національної єдності. Текст про рідну домівку зачитала народна артистка України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Вперше до написання диктанту долучилась четвертокурсниця Мар'яна Каглійчук. Писати його, переконана, повинні усі українці, як данину рідній мові.
Насправді це дуже важливе питання, оскільки варто пам'ятати і ціну сьогоднішнього дня, оскільки нашу мову забороняли безліч разів, а тих, хто спілкується цією мовою, намагались викорінити. І тому насправді це важливе свято, і ми повинні шанувати свої традиції і загалом свою мову.
Поруч із студентами перевірити свої знання сідають і відомі прикарпатці. Серед них директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Каже, долучитися до написання диктанту старається кожного року, тож ані скілечки не хвилюється.
Ми всі розуміємо сьогодні, як ніколи, що мова – це те, що ну, справді є найголовнішим у нас, те, що нас рятує, те, що нас тримає, те, що нас виокремлює з усього світу. Ну, це справді як, як земля, як мама. І ми розуміємо, що це е, радше така символічна акція і, власне, це вияв, прояв, підтримка, любов, е, ну, як я вже сказав, до одного з найріднішого, що є в кожного українця, що нас виокремлює до, до мови, до, до рідної мови.
Текст для цьогорічного диктанту створила письменниця Ірина Цілик. Передусім, каже викладачка Ольга Деркачова, він задуманий як своєрідний флешмоб акція єднання навколо рідної мови. А разом із тим щороку підіймає важливі питання, які близькі для кожного українця.
Є речі, ну, тобто, які мають відбуватися за замовчуванням. І писати диктант єдності – це так, як дихати. І це дихання, воно особливо потрібно зараз, коли такі у нас ми маємо жорстокі, страшні часи, коли намагаються знищити не лише нашу землю, а й все, що пов'язано з нами, в тому числі і мову, і ми повинні гуртуватися. І ми справді гуртуємося. Ми гуртуємося, коли ми допомагаємо фронту. Ми гуртуємося, коли ми сидимо в підвалах в метро і ми співаємо українських пісень. І так ми тут гуртуємося і єднаємося довкола українського диктанту.
Мовне питання, переконаний ректор університету Ігор Цепенда, як ніколи актуальне сьогодні, адже на культурному фронті вона є найголовнішою зброєю проти ворогів. І чим сильніше розуміння українців, що для них означає мова, тим сильніша нація.
Сьогоднішні кордони України є надто вузькі, порівнюючи з тим, яка кількість українців населяла інші території. Тому це ще раз засвідчує про те, наскільки важлива є мова, наскільки вона є сьогодні знову ж таки актуальною. І наше головне завдання – плекати нашу рідну мову, докладати всіх зусиль для її розвитку, для формування словотвору, збільшувати мовну і словникову палітру української мови.
Перевірити свій текст учасники можуть самостійно. Правильний взірець опублікують десятого листопада. Також усі охочі можуть надіслати написаний від руки диктант до оргкомітету. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.